Доброї ночі, дорогі брати і сестри во Христі, доброї ночі, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас двадцять три години тридцять дев'ять хвилин, п'яте січня дві тисячі двадцять першого року. Наближається Різдво і хочеться всіх поздоровити з цим великим святом, народженням нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто дає життя світові, і той, хто дбає про кожного з нас. І хочеться побажати, щоб, вон, бачите, щасливе серце – це серце, яке наповнене Божою любов'ю, іскреннє і чистає. Оцього хочеться вам і побажати, щоб було у вас чисте серце. Якщо буде чисте серце, то чисте серцем Бога узрят. Тож, не забуваємо про це, бо з одного боку життя довге, а з другого це одна мить. Тож, розставимо головні пріоритети. Головні пріоритети – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І Різдво – це народження Сина Божого, який віддає все своє серце, всі свої сили, всю свою енергію для того, щоб визволити рід людський від спокуси лукавого. Тож, завдячуємо Господеві за все це, бо не було нікого, хто б міг дати більше. Тож ми Всіми своїми діями, всім своїм єством дякуємо Богу Отцю, Богу Сину, Богу Отцю, що нас сотворив, Богу Сину, що нас відкупив, і Богу Духу Святому, що нас просвітив. Так що, бачите, кожен робить свою справу, а ми, як учні, ми вчимося і набираємося мудрості Божої, бо без цієї мудрості ми нічого не варті. Без Божої любові, без Божого милосердя ми ніхто. Ми тоді перетворюємося на істот, які гірше тварин. Гордой душе Господь не являет себя. Гордая душа, хотя бы все книги изучила, никогда не познает Господа, ибо она гордостью своею не дает себе места благодати Святого Духа, и Бог познается только Духом Святым. Так говорил старец Силуан Афонский. Як Серафим Саровський, він дуже багато залишив після себе велике насліддя, яке ми беремо на озброєння і яке нам відкриває шлях. Так що всім нам бажаю всього самого прекрасного. І головне – це спасти свої безсмертні душі, з якими ми будемо крокувати у вічності. З Богом Отцем, з Богом Сином і з Богом Духом Святим. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, Сергій Голосіївський, місто Київ. Сьогодні в нас п'яте січня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої.